Друзі, рубрика «Меморіал». Сьогодні розглядаємо Сенюк Олексія Олександровича, Героя України, місто Носівка, Чернігівська область. Загинув 27 лютого 2022 року. От фото. Головний сержант, танкіст Олексій Сенюк загинув 27 лютого 2022 року під час оборони міста Чернігів. Від початку повномасштабного нападу російських військ в одному із зіткнень із противником він знищив дві ворожі бойові машини піхоти і захопив танк Т-72. Головний сержант першої окремої танкової сіверської бригади посмертно удостоєний звання Герой України. Олексій народився в селі Теліжинці на Київщині. Там закінчив школу та пішов працювати будівельником. У 2014 році вирішив йти захищати Україну спочатку добровольцем, а потім став контрактником Збройних сил України. Побратими розказують, що військовослужбовець був найкращим воїном-танкістом, який пройшов пекло боїв, що точилися спочатку на сході України. Ніколи не боявся приймати рішення і брати за них відповідальність. За стійкість і відвагу у 2016 році був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Знайомі чоловіка кажуть, що понад усе на світі він любив своїх донечок Ангеліну та Даніелу, а також Україну. Герой загинув у день народження своєї доньки. Через постійні військові дії в регіоні Носівка, Чернігівщина, лише 45 днів по тому вдалося похоронити героя. Він знайшов свій вічний спочинок у місті Носівка на Чернігівщині, яку він боронив до останнього подиху. Сенюк Олексій Олександрович, Герой України.